Гра починається з того, що хтось підходить до якихось дверей. За дверима стояла невідома нам людина. Вона була вдягнута в білий піджак та білий галстук. До нього прийшов кур'єр з аптеки. Чоловік був дуже радий, що йому прийшла його посилка, бо він нарешті зможе завершити свій експеримент. Частина перша, честь двох, вересень тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Маєток пана Атерсона. Посеред кімнати стоїть елегантно одягнутий чоловік. Він мав монокль та вуса. Також він носив зеленуватий піджак. Його звати Атерсон. Він роздумував про заповіт його друга. Заповіт не міг дотримуватись, якщо особа-спадкоємець викликає сумніви. Атерсон вирішив погрітися біля каміну. Тут вже починається геймплей. Ми пересуваємось по кімнаті та можемо оглядати різні речі, які присутні в цій кімнаті. Підійшовши до каміну, нам дали завдання, чи то відкрилася арка, я так і не зрозумів. Вона називалася «Прогулянка на вихідних». Пан Атерсон сидів і роздумував біля каміну. Він вважав, що найкращий спосіб зосередитись – це дивитися, як горить вогонь в каміні. Зрештою, трохи так посидівши, він вирішив випити та розслабитися, поки його головний біль не пройде. Тут я вирішив походити по кімнаті та порозглядати її. Атерсону дуже не подобався заповіт його друга, бо він не вважав його надійним. Дійшовши до стола, він неочікувано згадав, що він домовився прогулятися зі своїм другом, але він вже запізнюється. Атерсон поспішив назустріч. Трохи згодом пан Атерсон дістався сліпого провулку. Тут я замітив такий собі інвентар. Там була якась знахідка та відомості про Лондон. Зрештою, він зустрівся з паном Енфілдом. Пан Енфілд – це приємний на вигляд чоловік із рудим волоссям та сірим піджаком. Вони трішки поговорили про погоду та вирішили піти прогулятися. Вони пішли головною дорогою, по дорозі вони зустріли хлопця з газетою. Там йшлося про приватного детектива, які останнім часом стали доволі популярними. Цей детектив спіймав відомого злодія. Також вони проходили повз магазин тканини, де місцевий продавець спробував продати свою тканину. Пройшовши повз ще один магазин, пан Енфілд замітив аптеку. Вони так здивувались, ніби тої аптеки там взагалі ніколи не стояло, бо там можуть продавати отруту. Потім починається новий квест – Історія одних дверей. Пан Енфілд замітив розбиті вітрини одного з магазинів. Пан Енфілд був свідком того, як цієї ночі ламалися вітрини. Енфілд почав боятися та сказав, що він знову тута. На цьому моменті камера показала черевик посеред дороги. Тут запропонували е, купити додаткову картинку, але добре, що була безкоштовна спроба. Пан Енфілд вирішив розповісти цю історію Атерсону. Він розповів, що він досі не може забути тріск кісток та дитячий крик. Спойлер, він не, не він дуже сильно перебільшує. Арт, до речі, дуже класний. Енфілд сказав, що та людина виплатила родині дівчинки сто фунтів.
Енфілд показав, де живе той чоловік, і що він виписав чек з не його підписом. Тут пан Енфілд каже, що то був підпис друга пана Атерсона, але він не сказав кого, щоб зберегти його честь. Потім Енфілд сказав, що того чоловіка звали Гайд. Зрештою, пан Атерсон відправився додому. Там він згадав, що ім'я Гайда було в заповіті. Атерсон вирішив сходити в свій архів та перечитати заповіт. Але він забув пароль. Тут починається завдання, яке називається «Заповіт доктора Джекіла». А, раптом гра пропонує нам дізнатися код від дверей за допомогою підсказок, які заховані в цій кімнаті. А перша підсказка: сума першої та третьої цифри дорівнюють дев'яти. Друга цифра є сумою всіх е, чисел в книзі на полиці. дев'ять. Перша цифра – це кількість картинних рам в кімнаті, це три, а останнє число свічок в кімнаті чотири. Разом пароль виходить три тисячі дев'ятсот шістдесят чотири. Всередині архіву стоїть велика кількість тумбочок, а в кінці цієї кімнаті столик заповіту. Тут починається гра, де потрібно заповнити дужечки, так можна сказати, я не знаю, як це навіть назвати цю гру, але там потрібно в потрібне місце, поки рухається курсор, попасти. Опиняється, що Едвард Гайд є наслідником заповіту. Потім Атерсон говорить дуже пафосну річ, що він думав, що це якийсь хуліган і його потрібно зупинити. Тут головний сюжет першої частини закінчився, проте тут є хронологія з додатковим сюжетом. Тут ми граємо за пана Гайда. Він вийшов посеред ночі, сказав пафосну річ і пішов трощити вітрини, бо вітрина йому не сподобалася. Ну, так всі роблять, звісно. Коли ми розтрощили вітрини, ми пішли, але на, на нас налетіла дівчинка та впала. Вона закричала, і на крики прибігли люди, в тому числі і пан Енфілд. Вони наїхали на Гайда, що він зробив з дівчинкою і так далі. Зрештою, Гайд відмазався грошима від них, проте коли дав чек, пан Енфілд накричав на нього, сказавши, що, то не, що це підробка. А на ранок вони пішли в банк, і чек не був підробкою. Тут все закінчилося, і знову з'являється невідомий чоловік, який, як сказати, знову ж таки хоче розповісти про свій експеримент, але кур'єр не сильно розуміє, про що він говорить. Потім там була аналогія з душами. А ця гра називається MazM Jekyll and Hyde. Знову ж вибачте, якщо погано прочитав. Тут декілька частин. Я пройшов першу, тут є українська та вона безкоштовна, але тут є реклама та платний контент. Зарівнюючи з минулою грою, вона цікавіша, тут набагато більше геймплею. Якщо буде актив, я зніму другу частину. Також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Також можете підписатися на мій тік-ток і всім пока!